Шум на будівництві – це завжди приємно. Отже, а я до вас з звітом щодо будівництва. Наразі у нас виконана кладка всіх абсолютно зовнішніх стін на другому поверсі. Також ми вже переходимо до облаштування внутрішніх перестінок, оскільки керамоблок вже знаходиться на поверсі. Ми вже знаходимося на третьому поверсі. Позаду мене вже почали облаштовувати зовнішні стіни на третьому поверсі у комплексі WOL. Роботи йдуть активно, погода сприяє цьому. Позаду мене ви бачите нашу інфраструктуру до комплексу WOL, яка активно будується і невдовзі буде здана в експлуатацію та буде працювати. Знаходимося на першому поверсі, де у нас розміщені комерційні приміщення. Вже доставлений екструдерний пінопласт, біленький, тепленький, для утеплення підлоги.